Всім привіт! Сьогодні я з дівчатами граю в Chained Together. Чи вийде у нас дістатись до самої гори, не знаю, подивимось, але напевно буде весело, як завжди. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і поїхали дивитись. Let's go, let's go, let's go. І що треба робити? Стрибати? Що ми вміємо? Стрибати?
Ми вміємо стрибати, шифтувати, і є це тягнути за це.
Стрибати, бігати. Ого, сенс який. А ви мене можете просто тягнути вперед самі?
Це буде складніше.
А, ну то я тоді просто
І на Є ти тягнеш вперед.
Ти куди мене тянеш?
відпочиваю, тягніть мене. Ну все.
Крилля ще раз будуть чи ні?
Ми тобі коняки чи що?
Но, но, но!
The flames of hell.
А пішли.
Ні, ви чули?
Чуєш ти? А ну, ну, ну.
<laughs>
Ти щас останній раз з нами грає.
А так?
Добре, я так розумію, ми всі знаємо, що робити. Ніхто навіть нічого казати не буде.
Конечно.
Просто йдемо до
Де всі падають?
Просто стрибаємо поки що.
фіналу. Вперед! Окей, як триматись? Як в піку можна триматись?
Ні. Блін, тягніть нас!
Ви що, мене самого залишили? <laughs> Добре. Це початок.
Перший.
Це тільки початок. Ну добре, а може тепер на раз, два, три чи якось, чи щось?
Гарний початок. Да.
Треба так. І оп. І оп.
А що ти саме останній? Оп.
І оп. <laughs> І оп. Ну, блін, настрибач. Ну і все, і так до фіналу. І оп.
О, тепер не треба казати 1, 2, 3. Артем буде казати і оп.
Ну.
Просто тихенько.
Ну, мені вже погано, вже голова крутиться.
Ти що, серйозно?
Нормально.
Зараз обригаюсь тут на стрімі.
Ми трошки швидше.
Ого.
Ні, ну я жартую. Але мені дійсно погано.
Куди ти пішов?
<laughs>
1, 2, 3. Угу.
Це так і мало спрацювати, ми все добре зробили? Ну просто, щоб не... Матюкатись можна? Ні.
Не можна.
А що, тобі нема де поматюкатись, тільки тут треба прийти матюкатись.
Привіт, Дарина.
Ти не свій чат відкрив?
А, я не свій чат відкрив, я Олени чат відкрив, капець. Добре, ні, про матюки оце у мене було, оце в моєму чаті.
Ого, Флокі.
Оце мій чат, все. Чат про матюки, привіт, хлопці, все, я на місці.
Інтересно, а тут падать будуть троє чи четверо?
Хлопці.
Привіт, читач, привіт, тот адер.
Подожди.
Матюкатись далі не можна. <clears throat> А отак, отак, отак буває, як в чужий чат зайдеш, значить. А там, значить, всі утю-тю, усі-пусі, я, значить, піду там.
О, боже, тепер все?
Піду, прийду, піду, ой-ой-ой, там.
Як казав Флокі, почекай, це не
А у мене коротко і ясно. Привіт, матюкатись можна.
Там 15 хвилин, ти вже згорів?
Ні.
Да.
стала тут.
Раз, два, окей.
Олена, рахуй ти, будь ласка. Ладно. А!
Бу, блін, ну ви ж сказали, ти ще ж нічого ж не рахували.
То?
Ти ж порахував.
Так хто стрибнув? Я взагалі ще нічого не рахував.
Всі стрибали.
Куди ви?
Ти сказав раз, два.
Я?
Ти вже згорів?
Ні.
Да.
Віч?
Ідем?
Де Віч?
Так.
Так, я купив, там 2 години залишалось до
А, Твіч.
Твіч купив?
цього. Твіч купив Твіч, тепер весь Твіч мій.
Твіч купив.
Нічого.
А скільки у тебе глядачів, якщо ти купив весь Твіч?
4. Ну я там небагато заплатив просто.
Так, народ, зібралися, зібралися.
На. Все, все, збиралась, хорошо.
Ну все, все, жарти в сторону.
Тепер серйозно, все серйозно.
Ну тепер все. Тепер вже все. А може ми просто спіймаємо ритм і будемо отак постійно стрибати?
От туди ми доходили.
Давай, може, якусь пісню треба нас заспівати.
<laughs> Давайте яку.
Блін, я не знаю, нічого не приходить на ум.
Там нерва якась така, як ото моряки співали там.
Ні, ну пригать ми навчились.
Да-да-да.
Я просто не знаю, це я так тільки що придумав, я не знаю, що це за пісня.
Ой, зараз.
Гномську пісню.
Я люблю каміння.
Так все-таки по три падає, чувак.
Я люблю каміння.
Ну а що гноми співають?
<laughs> Я не знаю.
А ой, каже, треба співати "Ой, мама, шикидим, шикидим".
Народ, ну давайте ми пройдемо.
До речі, вчора про Павліка згадували. Раз, два, три. Фу-фу-фу, добре, тут далі ми ще не заходили. Раз, два, три. Є, ми вже поруч. Раз, два, три.
До речі, зараз першим Так, почекай, Артем, за мною.
Фу, дайте насолодитись, хоч подивитись, що тут є.
Не ставай тільки на ці стовпчики, бо вони тебе відкинуть.
Бо вони викидають, так?
Не толкай.
Да.
Так.
Але якщо одного відкинуть, то нічого страшного?
Давай, ти за мною.
Всі полетять.
Полетимо всі разом.
Всі
Всі?
Ми всі були.
полетять.
О, ми
Да.
Серйозно?
дійшли до цього.
До таракашек.
Угу.
Невже ми сюди прийшли?
<laughs> Смішно, вони лізуть.
У, давайте.
А скажіть, що там буде далі, як полетимо?
Да, поїхав.
Easy.
Ой-ой-ой.
Ай, а батут, батут!
Ой, летіть вперед!
Летимо?
Летіть вперед!
Летимо, окей, все, летимо вже. Ну, якщо хтось впаде, то не панікуємо. Не панікуємо, просто витягуємо його.
Право.
Ой, я спанікував, я мав не панікувати, ні!
О, ні, ні, ні!
Раз, два, три. А я ж не сказав три.
Ай, куди ж ви? Блін!
Та тягніть, тягніть, тягніть!
Чорт, чорт, чорт.
Хто там тупить?
Все, на час.
Ай! Ага. <gasps> Летіть туди!
А, туди, туди.
Блін, не долетіла.
Пішли.
Злізь, злізь, злізь.
Стій, стій назад! От, бачиш?
А, окей, я не бачив навіть.
Артем шуткує. О, є.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ах ти ж.
Ти що робиш?
<laughs>
Право, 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 право.
Ой, а ми туди полізли? А, направо?
Право, вправо.
Ага, точно,
Так, так.
Направо, Настя.
точно, точно.
Навіть я вже запам'ятав.
Я... Артем, ти же знаєш, я плутаюсь в трьох деревах.
<laughs> Капець, одна кнопки рандомно натискає, друга, три дерева, плутається.
Так, як тут кікнути гравця?
Давайте на самому піку до нас долітає, і тоді ми стрибаємо.
Щас.
Ні, вона тоді, ми стрибали минулий раз, так, коли вона до нас долетіла, і ми падали вниз.
Окей, то трішки, трішки так, що треба, щоб... Ну, то ще підійдіть, може.
Угу. От щас, от щас.
Окей. О.
О! Угу.
Тягни їх, Ната!
Не можу, тяни мене.
Я залізла, я залізла.
Тягни нас, нас. Я не заліз.
До побачення.
Тягну вас, тягну вниз.
Сюди, сюди, сюди.
Летить! Тягни, <laughs> тягни вниз. Ой, ой, ой. Ти вже згорів?
Ні.
Да.
Ай, я застряла в сходах.
Почекай, куди ти.
Та стою ж я стою.
Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Нижче надо.
У, блін. Кажу ж стою. Підніми мене. Підніми мене.
Летіть на камінь!
Є! Не, є, витягуй мене, витягуй мене.
На камінь! Ната, тащи його.
Ната, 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 тащи, тащи, тащи мене.
Ната, тащи його, мене лагає.
А я Олена, а я Олена.
Оленку тяни.
Я Нату тащу на всякий случай.
А ні, я не можу.
Вилазь, пригай, пригай сюди, пригай сюди.
Давайте, давайте, цей, так Тащи ж мене, Ната.
Ната, тащи його. Ти мене тащиш. Його тащи. Ната, тащи.
Ти мене тащиш? О, нормально.
О, о, о. О, отлично, отлично.
Це...
Я
Я
О, Ната.
рішила.
хотів же Олену відрізати.
Мгм. Відрізати.
Тобі руку доведеться відрізати.
Короче, я рішила вашу проблему.
Не руку.
Чекайте, я спочатку собі в голові порахую.
Хорошо.
Хорошо. Тільки озвучу.
Раз, два, три. Та блін.
Фіга собі.
Тобі не кажеться.
Щось пішло не так.
Прорахувався.
<laughs>
<laughs> Я десь прорахувався, але де?
А давайте на неї пригать, коли вона не від нас, а до нас. До
Ні,
Може, на неї
нас.
ну я думаю, всі погодяться, що Ната руїна.
вступали? Та від нас.
Оповіщення немає, що мене хтось підписався. Підписувався. Блін, якщо хтось підписався, вибачте.
Анонім. Вибачте, відписуйтесь назад, не було сповіщення.
І підписуйтесь знову.
<laughs> Вибачте.
Скажіть просто, хто підписався, що це таке? І тут можна загрузитися саме там з пекла, з міста чи з рая.
Не З міста.
З рая?
Да, тут місто є. Я не знаю.
А там теж у раю будуть якісь страшні випробування?
Ну да, ну це всю дорогу так.
Ні, ні, там просто по прямій біжиш, біжиш потім весь час.
Ну, я не знаю.
Там доведеться піти на роботу,
Конечно, конечно.
Так.
працювати з 9 до 6.
Тут залишимось.
Я не знаю, де страшніше, чесно кажучи.
Місяць відпрацьовуєш, це перший прапорець.
У тебе испытательный срок 2 місяці без зарплати.
Так, спочатку, так, за пів зарплати.
Їсиш голубів,
Чого голубів?
бо грошей немає на їжу.
Так тут нема голубів. А, в раю, типу.
Ні, в місті.
А. Я думав, в раю, бо там голуби літають і типу їх їж.
В городі.
Так.
Олександр написав в чаті запретне слово, я не буду його озвучувати, бо ми полетимо вниз.
<laughs> На П
На П?
Да.
починається.
Мовчи, бо я сама вас зараз кину.
На професіонали закінчується.
Професіонали.
Щось таке, да-да-да. Ой!
Мгм.
А я хто наступив?
Мгм.
Та я наступила. Ой, нормально. Лети вперед, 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 вперед.
Мене десь потягнули. Ой, окей.
Ай-яй-яй.
Я не знаю, яким чудом, але ми витягнулися.
Бо ми професіонали.
Рофлесіонари.
Раз, два, три.
Бляха, прилетіли.
Я тут! Я тут! Стрибай, стрибай, стрибай!
Тягнемо їх, тягнемо їх, тягнемо їх.
Стрибай! Тягнем.
Давай.
Є! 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 Є!
Йопересете.
Ху-ху.
Рахуйте ще раз. Будемо рахувати щас.
Раз. Раз, два, три.
Артем, підійди трошки ближче. Нормально.
Ні, я ж з розгону, типу.
О.
Раз, два, три. Тут легенько, легенький стрибочок, стрибочок, легенький, Настю діставаємо.
<gasps> Блін, а чого я не застрибнула?
А, ні.
Я застрибну, застрибну.
Окей.
Во, ось так от. Давайте на 3.
Це ж легенький стрибочок і просто чіпляємось. Раз, два, три.
Мгм. Є.
А тут куди?
О, блін, а мене? <laughs> Окей.
Артему. <clears throat>
Я так розумію, що по мостику, бо там нема Ні.
А що, ви тут не були ще?
От якраз сюди ми не доходили.
У-у-у.
Ми до сюди не доходили.
О, бачите, зі мною вже дійшли, ще стрім не закінчився.
Йопересете. Дивіться на це. Ви це бачите?
Блін, <clears throat> і воно ж трикає, мабуть, нас і викидає. Треба, мабуть, їхати і перестрибувати.
Конечно.
Ну, можна зайти, я так розумію.
Поїхали.
О!
Олена, Олена, я залізла, я перезалізла.
Я, да, я. Та чекайте, блін, заспокойтеся, заспокойтеся, куди ви мене тягнете?
Ната, чекай.
<laughs> Раз, два, три.
Є.
Супер. Раз, два, три.
Є. <gasps> Бляха!
Тихо, Настю, тягни, тягни, тягни.
Витащіть, будь ласочка. О, дякую.
Ната, ната.
А ну, тягну.
І отуди на платформу.
Давайте туди на Угу.
Раз, два, три.
Є.
Easy. Так, далі є драбина нагору. Тут ми летимо з
Йопересете.
Ага, тут просто ми йдемо, йдемо і
вами.
Вниз.
перестрибнути кудись.
Угу.
Але ви розумієте, що він потім...
Йдем.
Ні, чекайте, треба план, потрібен план. Бо він же ж одразу назад ще до нас поїде. Нам треба перестрибнути так, щоб ми ще встигли туди добігти.
Просто зараз треба бігти за ним. Ось следующий.
Окей. От побігли
Все,
Та ні,
щас.
побіг.
ну окей.
Побігли, побігли, побігли. Пригаємо.
Ну якраз не так, бо отак ми не розуміємо, що робити.
Бляха.
А треба, коли він до фінальної точки доходить, і ви розумієте тоді, що вам з розгону просто треба його перестрибнути.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 давай.
Я стою, я стою, я стою. Все вже не стою.
Бляха, муха, ні, ну. <chuckles>
Все, дякую, хороший стрім був. Дякую всім, хто приходив.
Да.
<chuckles> Дякую.
Ну, ми сьогодні прийшли трошки, трошки далі.
<clears throat>
Трошечки далі.
Професіонали в ділі. <chuckles>
Добре, ну що, ну нічого, не цього разу. Але ми в піку теж так починали. Добре, ну всім дякуємо, що.
Да, всім дякую, приходьте.
Всім дякуємо.
Дякуємо.
Приходьте ще.
Of all of us, except the ones who are dead.
До побачення.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done, and you make a neat gun for the people who are still alive.